Привіт всім, друзі! Сьогодні ми граємо у Samorost 3. Фінал! Да, фінал. Ну давайте подивимося, де у нас цей саморост. Он дракон механічний літає. Ой, привіт, привіт! Привіт усім. Як ви пам'ятаєте, ми забрали сферу, але ми тоді спустилися, а я знов наверх піднявся, лише щоб побачити, що там коїться. Вдруг там щось круче. Так, коротше, саморост, йди швидше. Я не можу. З гори швидко не йти. На гору можна. Ну добре. Тепер іди швидше, розповідай монахам. Монаху? Ну. І він розповідає мені те ж саме, що й було раніше. Але це добре. Ми будемо пам'ятати. Згадаємо, що це у нас. Да, нам треба знайти робота, який знищить робота. Прикольно. Мені він подобається. Тепер йдемо далі. Нам треба піти на місяць. Місяць, великий місяць, білий місяць. Да? Да. На місяць цей білий. І зараз ось залізаємо. О, усе. Вмикаємо мотори. Зараз. І летимо. Да. Уж. Так. Саморост 4 флейти. Можна так назвати, я думаю, цю гру. Але це смисл. Ось цей робот, я зараз підлечу до нього. Вау! Робот в усій красі. Да. Дуже гарний робот. Мені він подобається. Треба йому тільки ж сферу додати і усе. Ось, тримай. Ну, будеш працювати чи ні?
А що, де, а як, хто я, а згадав.
Ти наш захисник. Врятуй планету монахів.
Ти мій захисник, ти дав мені сферу. Я тепер працюю. Я можу допомагати всім.
Тепер треба тобі знищити того механічного дракона, щоб злий монах не переміг.
Добре, хазяїн. Зараз зробимо те, що ви хочете. Дістаємо меч і до бою. Летимо у вершину космоса.
Вау! Круто!
Де він там?
Ех, де це четверта флейта? Стоп, робот? Так, ти не повинен бути тут, дракон атакуй!
Ось цей монах, треба його знищити. Зараз знищимо.
Ні, не знищиш!
Ось тобі, монах. Ось тобі, дракончику, відстань, відстань. Ой, голову відрізав. Одну. Треба другу. Треба відрізати. Потім треба і третю.
Ні, ми переможемо!
Ні, ми переможемо.
Ай-яй-яй!
Ха-ха.
А! Що? А!
Перемога! Перемога!
Перемога! Перемога! Перемога!
Ну, привіт!
Привіт! Привіт! Ось тобі!
Да, від усього нашого царства. Ми тобі примагнітимо те, що ти хочеш.
Вау! Круто!
Всі танцюють. Усі раді цьому.
Да, як тут же ж не радуватися?
І далі у нас.
Ой! Давно я хотів дізнатися, як це флейтами дудіти. Зараз.
Дуже гарно получається. Дуже гарно виходить саморост.
Да, дякую, але я не хочу тут надовго бути. Так що щось придумаємо.
Да. Усе. Аманіта дизайн 16-го року.
Ми запоздали з виходом гри. Да. Досягнення виконано. Ура! Начебто воно повинно називатися 4 флейти. Я хочу до монахів. Да, чому я сюди повернувся? Та просто подивитися, що тут. Можливо, тут щось сталося нового, коїться нового. Я просто не пам'ятаю. Ну, мені вся ця музика. Ну, добре. Я вже й забув, як я йшов сюди і уйшов звідси. Молодець, Саморост. Тепер швидесенько виконуємо досягнення після цього всього. Досягнення? А вони що, є? Да, Саморост, є. Так що біжи! Біжу! Так. Ми бачимо, що Саморост у нас біжить дуже швидко. Так, відносно швидко. Гарна краса на небі. Місяць, да. Це дуже гарно. Але він дуже швидкий, куди він... Не хвилюйся, нікуди він не втіче. Не втіче він нікуди. Зараз чайку зваримо їм. Я хочу. Стоп, ні, ні, забув. Ось тепер згадав. Да, треба ж тобі мішок цей. Да, мішочок. І йдемо вниз. Вниз, вниз. І... Мурахоїд. Можеш мені допомогти? Будь ласочка. Да, він уже прокинувся знов. І, походу, дуже радий. Досі. О, дякую. Ой. Трішечки неудобно так. І знову цю штуку кидати. Але я не проти. Давай. Назад мене наверх, будь ласочка. Відправляй. Не треба засинати, якщо я вже йду наверх, то чи спускайся. Чи наверх йду. Не обов'язково. Ну, якщо спускайся, то точно не треба. Бо я вже буду наверх вертатися, бо я не можу ніяк далі йти.
А це ту серію. Ну, за цей проміжок між серіями ти дивився планету?
Ну, ні, не було часу. А так, я знаю, лише що тут флора і фауна дуже цікаві. Добре.
Я поки що буду все тут жарити, готувати.
Да, готувати. Готувати. І усе. Чай зроблено.
Досягнення виконано.
Ура! І ще й досягнення! Оце круто.
Йдемо на твій новий космоскоп. О, стоп. Це що? Стоп, це планета зі сферою була.
Да, треба буде повернути сферу. Тільки на початку треба забрати її у робота, який спить там.
Да, робот нам дуже допоміг і треба у нього забрати цю сферу. Надіюсь, він не буде проти.
Ну, я точно в цьому впевнений, що він проти не буде, бо він розуміє, що треба нам всім рятувати планету. І треба повернути сферу до тундри, де вона й була, щоб потім захищати її.
Да. Філософ з тебе дивний, але добрий.
Нормально. Це добре, що я філософ.
Так, нове досягнення зв'язане з цим.
Ну, давайте подивимося, куди я можу полетіти. І швидкість він не дає. Хоча начебто він повинен давати швидкість. Стоп, що? Що коїться?
А оце уже цікаво.
Я можу літати куди завгодно. Ей, місяць, ти куди? А ну сюди йди. О, зловив. Все. Повертаємося до робота і забираємо у нього сферу.
Добрий вечір, пане.
Я тобі не пан. Просто саморост, друг саморост.
Добрий вечір, друг саморост.
Так, коротше, все.
Він точно спить. Ну і все. Бо він вимкнений. Ось чому й спить. Режим сна у нього нема. Режиму сна. Добре. Ну і також повертаємося назад у космос і додому. Ні, повинен ти подивитися досягнення. Досягнення? Так, але на початку треба до цієї планети і повернути все це їм. Точніше йому. Ну, добре. Ой. Та не треба мені ваші історії. Ось вам оцей.
О, добре, добре, добре. Зараз. Зараз я все візьму, покладу. Та чи що ти покладеш, а потім я буду захищати. Все. Дякую, друг Саморост.
Ви всі мене так називати будете?
Ні, просто.
Добре, подивимося на діда.
Якого діда?
На корневій планеті.
А, так.
Ні, більше нічого.
Ну, добре. Ну, пока. Що?
Так. Йдемо тепер на супутник супутника. Оп! Змогли! І що тут? Не знаю. Вау!
Ну, ми дивимося планети. Що? Може ж і досягнення так виконати?
Да, декілька. Корнева планета. На ній теж є.
Да, теж. Ти що, не знав?
Я не знав про досягнення. Да. Треба ж до цього дерева.
Бачиш його?
Бачу, дерево гарне. Це реально стало воно гарним. Дуже гарним. І зараз подивимося на нього. Подивимося, що це. І туди. І дух дерева.
О!
Дякую. Дякую, дякую.
Вау, досягнення! Йдемо. Не пам'ятаю, на яку планету я карту планет не пам'ятаю, це точно. Ну добре, подивимося, що у нас там є. Подивимося по карті. Да, по мапі. Наверх. Наверх, наверх, наверх. І далі наверху у нас десь тут є іще досягнення, начебто. Хоча ні, немає. Нема? Да, нема. Так це ж круто! Летімо додому! Вау, як ти розігнався. Та я ж додому хочу поскоріш. Да. Дім, рідний дім. Да. Це дуже, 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 дуже круто. Чого ти ці штуки заставляєш працювати? Ну просто. Да, просто, просто. Ну, йдемо додому. Вау! Вау, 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 вау. Привіт, песику. Привіт, Тузик. О, йдемо додому. Досягнення погладити собаку. Я не пам'ятаю такого. Я думаю, що це зараз треба робити було його. Добре, подивимося, що у нас там. Стоп. Що це за істота була? Дивна якась істота. Дуже дивна істота. Так. В телескопі у нас нічого немає. Ну тоді перемикаємо і дивимося сюди. Планета Цибуля. Не пам'ятаю, де вона була. Перша, друга історія. Планета інопланетян. Добре. Жахливих інопланетян. Добре. Тоді йдемо далі у цю лунку дивитися.
Це не досягнення, але це дещо круче. Що круче? Що круче досягнення може бути? Ну, наприклад. Ох, цю планету я і згадувати не хочу. Ну, наприклад, не знаю що. Комок шерсті. Вишня!
Чучел! Ось що.
Чучел! Хто це такий? Тобто я не єдиний?
Да, ти не єдиний. Але це уже фінал.
Да.
Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока! Я спати.